У Вінниці працюють над створенням харчової силіконової долини. Мер Сергій Моргунов та директор «Юпаркс» Валерій Кирилко підписали договір. Таким чином, вже за кілька років у Вінниці з'явиться перший в Україні унікальний промисловий технопарк на базі Вінницького індустріального парку. Він стане промисловою територією, що забезпечить сільгоспвиробників матеріально-технічною базою для глибокої переробки, зберігання, транспортування та реалізації продукції з доданою вартістю.
Виробництво продуктів харчування високої якості, екологічних, органічних продуктів харчування. Тому і з точки зору такої продуктової безпеки не тільки для України, а й для всього світу, це достатньо такий амбітний і позитивний приклад того, що сьогодні український вітчизняний бізнес, вони зацікавлені в тому, щоб саме інвестувати в Україну, інвестувати в Вінницьку область, інвестувати в Вінницю.
У планах керуючої компанії перетворити Вінницький індустріальний парк на всеукраїнський флагман індустріальних парків нового покоління, орієнтований на харчову промисловість та інновацію. Це буде всеукраїнський центр розвитку, аналогів якого немає не тільки в Україні, а й у Європі. Згідно розрахунків, на території індустріального парку буде створено близько 2000 робочих місць. За словами директора компанії «Юпаркс», Вінниця має привабливе територіальне розміщення та необхідний потенціал. Саме в цьому і закладений успіх проекту.
Великий потенціал з точки зору учбових закладів, це потужна вже промисловість, яка розвинута на цій території. Це, по суті, центральна частина України, до якої сходиться дуже багато логістичних доріг і маршрутів, яке дозволяє цим дуже гарно користуватися. Дуже позитивний настрій від місцевої влади, це дуже важливо зараз для цього, і готовність самого парку для того, щоб почати це. Взагалі планується створити десь півтора десятка різноманітних підприємств харчової промисловості, побудувати декілька бізнес-центрів, в яких будуть розміщатися інноваційні центри, Innovation Kitchen, там, коворкінги.